Доброго дня! Заходьте! Жовтень у Львові. Хочу показати вам гейхери. Не показувала в цьому сезоні жодного разу. А вони красиві, а вони вартують, щоб на них звернули увагу хоча б в кінці сезону. І гарно квітли. І в цьому відео я постараюсь дуже швидко, дуже стисло розповісти про ті роботи, які просто необхідно зробити в жовтні місяці. Нам повезло, погода нам допомагає, а робіт виявляється дуже багато. Ця гейхера має такий металічний відблиск і дуже красиво квітне такими рожевими квіточками, рожево-вишневими. Дуже гарний сорт, не знаю назв. Так от, як я казала в минулому відео, що всі рослини, гейхери теж отримали добриво осіннє. Я давала суперфосфат. Полюбуйтесь на цю кучерулю. У нас такий маленький дощик пройшов, і вона, дивіться, як відблискує. Такий красивий сорт від самої маленької, всі листочки різні, а підложка така бурачкова, мохнатенька, красива. Так от, всі отримали підживку осінню, всі гортензії обрізала великі пагони і по кілька листочків щодня обриваю. Готую свої рослини до зими. Що ще в цьому місяці треба зробити або вже зроблено, постараюся дуже швидко і коротко розповісти. Полюбуйтесь, штамбік маленький, гібіскус, ще квітнуть, не дуже рясно, остатки. Подивіться, які ті насіннєві коробочки, ніби у нас буде все в горіхах. Красивий кущ, неймовірно. Другий кущ великий, який я показувала, що прийшлось лікувати, тому що стовбур був уражений древоточцем, ми були вимушені викопати і викинути.
посадити інший, тому що буквально в один день одна гілка, там було дві ножки, і одна стале жовте листя, осипалось, і, можливо, він би ще цвів, але оскільки в мене немає так багато місця, щоб я тримала і боролась за життя рослини, у мене була заміна, буде ще кращий гібіскус, два сорта, тут перекручені два стовбура, буде інша заміна. Дуже тяжко було викопувати старий, він був понад 10 років. Дуже здивувалася, що аліумів не знайшла, незрозуміло. Перепрошую за травник. Роботи, які зараз проводяться, вони, значить, пошкоджують, але цьому ми дамо раду. Буквально кожну плитку чоловік мусив підняти. За сезон вона просіла. Кожна під рівень була підсипана піском. Це дуже важливо, щоб у вас були стежки, по яким ви бігаєте туди-сюди, і травник не витоптувався. Дуже раджу, що вам буде легше. Трава вся підсіяна, все буде добре. Пристовбурові кола, які чоловік зробив після того, як встановили бордюр навесні, показали, що вони є дуже зручними. Чому? Тому що вода поливається виключно під ту рослину, добрива і так само, як і хвойний опад, мульча, яка є біля гортензій. А оскільки у нас дуже люблять сороки ворони розкидувати ту мульчу, це показало дуже зручним. І чоловік встановлює з бордюра, бачите, такі кола, які будуть стримувати і мульчу, і добрива, і полив. І це є надзвичайно зручно і нам, і дуже добре для гортензій. Фуксія надумала квітнути, тут є декілька сортів, завжди йде в такому квітуванні в підвал на збереження. От на цьому кущі мінливої, вона вже обрізана, вона отак спеціально підтягнула, щоб добре вам показати оце пристовбурове коло, яке вже засипане хвойним опадом. Бачите, кант, Бордюр, тобто і пристовбурове коло на 3 см вище. Сосновий опад з лісу мусите привезти, з парку принести, там, де сосни ростуть, мусять бути засипані кущі гортензій, а особливо там, де є під материнський кущ посаджені живці, мусить бути присипка досить велика, просто шапкою такою. Ред Барон переїхав на місце ровера, я казала, що його там не буде. Видалені, обрізані всі пагони 4-5 року, кущ став менший, пристовбурове коло буде ще встановлюватись. Бачите, скільки <laughs> робіт я вам вже наговорила. Бругмансія, прошу полюбуватися, які в неї наміри на квітування. В минулому році вона показала, як може квітувати, коли вже нема на деревах жодного листочка, одні грамофони стирчать на всі боки. І от зараз дуже великі наміри, кабачки просто звисають, я так називаю квіти. Хочу наголосити, що в цьому році вперше за років 10 я не буду робити перинки для гортензій, тобто не буду збирати листя берези і горіха у нас є тут, щоби укривати гортензії. Два останні роки показали, що не так страшна та зима, як весняні приморозки. І попробую обійтись підложкою під ламінат закрутити і целофаном створити для укриття гортензій таке менш тепле укриття. Але для тих, хто впевнений, знає, що в них набагато холодніше, ніж у нас, запевняю, перинки, можна подивитися мої відео за минулий рік, де я збираю листя, промітую і потім закутую гортензії, вони себе показали надзвичайно чудово. Весною показувала, яке листя там сухе, воно, як я говорю ж про сухе укриття, от воно абсолютно сухе і виконує своє завдання.
Прошу подивитися на вигляд з моєї квартири, з вікон Кіушу. Оце рожеве мережево. Я вже думала про те, що у мене тут всі відтінки рожевого в квітнику. І я просто дуже вам бажаю, щоб ви у себе під вікнами мали картинки, які вам будуть завжди подобатись. Завжди вони вам будуть приємними. Трудіться, докладайте зусиль, щоб вони вам були в радість. Дуже бажаю вам, щоб все, що ви робите, вам подобалось. Але найперше бережіть себе. Дуже дякую за коментарі, за такі хороші слова, які ви мені пишете. Ставте запитання. Можливо, я зніму відео по тому, що вас найбільше цікавить. І бажаю вам всього найкращого, щоб все у вас було добре. Щасливо!